Існує безліч прикмет про взуття. Прикмети при зберіганні взуття. Не зберігайте вдома старе та рване взуття, яке не носите. Не треба тримати його на всякий випадок. Це призводить до появи проблем зі здоров'ям та удачею. Не ставте взуття носочками до виходу. Це забирає з дому фінансову удачу. Також не варто міняти їх місцями, коли лівий кросівок чи черевик стоїть на місці правого і навпаки, це сплутує вам дороги. Мова не лише про дороги поза домом, це може сплутувати думки та змушувати вас приймати неправильні рішення загалом. Якщо випадково втратили взуття, це до сприятливих змін у житті. Ставте взуття акуратно, один до одного, не розкидаючи його. Це допоможе вам стати успішнішим і упорядкувати своє життя, позбутися хаосу. Зберігайте взуття дбайливо. Неважливо, скільки часу тому ви купили нову пару, тиждень чи рік. Важливо тримати у чистоті. Відповідно до прикмет, чисте взуття приваблює більше грошей. Мийте взуття лише самі. Не варто це робити для своїх близьких. Кажуть, що ви таким образом забираєте в них удачу. Як правильно і які прикмети при носінні взуття? Намагайтеся робити так, щоб ваше взуття було завжди чистим. Це підвищить успіх у любовній сфері та в діловій. Особливо важливо одягати чисту пару взуття на побачення, важливі зустрічі та співбесіди. Згідно з прикметами, краще завжди починати взуватися з правої ноги. Так ви з більшою впевненістю привернете успіх протягом дня. Темне взуття краще вдягати в ті дні, коли вам потрібно зосередитись, налаштуватися на роботу. Світле взуття більше підходить для прогулянок, розваг, побачень. Щоб вам супроводжував фінансовий успіх, ви можете під праву п'яту покласти монету. Якщо ви випадково порвали шнурки, це до вдалих покупок, прибутку. Якщо ви почали надягати лівий черевик на праву ногу чи навпаки, це до проблем. У цей день вам потрібно бути дуже обережними.
Які прикмети при купівлі та викиданні взуття? Якщо купити взуття на молодик, що росте, воно буде вам довше служити. Не купуйте взуття в новолуння, тому воно може вам прослужити дуже мало. Згідно з прикметами, відразу після покупки нового взуття нею потрібно постукати по підлозі в будинку. Це дасть вам щастя. Викидати взуття краще на спадковому місяці або в день молодика. Раніше люди спалювали непотрібні черевики. Якщо у вас немає такої можливості, просто витягніть з них шнурки. Які ще є прикмети про взуття? Згідно зі спостереженнями, не можна дарувати домашні капці родичам. Це суттєво погіршить ваші стосунки. Особливо небезпечно дарувати їхній другій половинці. Під час переїзду краще взяти з собою все своє взуття в останню чергу. Так на новому місці буде легше освоїтись. Не позичайте нікому взуття. Можете дарувати його, але позичати не варто, бо ви можете зійти з обраного шляху. Втратити взуття в дорозі до хвороб. Якщо на шнурках випадково зав'язався вузол, будьте обережні. Хтось намагається вам насолити. Якщо взуття скрипить, то хтось тримає на вас зло. На босу ногу не варто одягати взуття, якщо ви зібралися йти за покупками. Якщо це зробити, можна витратити гроші дарма. Якщо прибираєте в будинку, мийте взуття в останню чергу. Так буде більше шансів залучити успіх.